Друзі, всім привіт! Радий вас всіх вітати. Доброго ранку, дня або вечора, не знаю, коли дивитесь це відео. Зараз буде моя лайв-торгівля, буду торгувати, буду показувати, як я шукаю угоди, як я заробляю. Тиждень я не торгував, тиждень я не сидів за комп'ютером, хворів, можливо, зараз вигляд навіть не, не дуже свіжий, але сів торгувати і вирішив для вас записати відео, тому що давно не записував. Ось, що в цьому відео, в цій торгівлі я взагалі планую, по якій стратегії торгувати. Я думаю, що поторгуємо по R S I, індекс відносної сили. Останні дні він круто відпрацьовував, ми торгували в команді по ньому. Давайте коротко розповім взагалі, що таке R S I. R S I – це індикатор, індекс відносної сили. В описі під цим відео я залишу детальне посилання на детальне відео, так, про цей індикатор, але зараз коротко поясню. Цей індикатор дозволяє зрозуміти, коли актив в зоні перекупленості, коли актив в зоні перепроданості або перепродажу. Тобто верхня ось ця зона, це коли актив заходить за цю зону, він в зоні перекупленості, тобто його вже занадто, грубо кажучи, багато купили, будуть продавати, ски-, скидувати. Коли актив продають, скидують, то він, як правило, йде вниз. Так, на цьому будемо заробляти. І нижня зона – це зона перепродажу, це коли вже, поясню максимально простими словами і коротко, коли вже його там занадто багато продали, то час вже відкупати, коли актив відкуповують, то він рухається вгору. Да? Це максимально простими словами я вам пояснив. Ось, і зараз будемо шукати, не знаю, тобто, можливо, навіть в цій торгівлі буде одна, там, дві угоди, можливо, і таке, я не знаю. Я, чесно кажучи, не хочу прям довго сидіти, щось шукати, зараз одинадцята сорок п'ять, п'ятниця, я не думаю, що зараз буде багато ситуацій, але все одно, можливо, щось цікаве і знайдеться. Ось, будемо як мінімум дивитись. Ось дивіться, в цілому ось єврокат можна було б зайти ось тут вище, зараз я вам давайте поясню. Ось тут вище, якщо б ми зайшли, актив вже почав рухатись вниз, і тут він вже почав рухатись вниз, тобто було б непогано. Зараз, коли ми вже почали рух, я не впевнений, але можна спробувати зайти, волатильність не така висока, рух тільки почався, і на продовження цього руху я на три хвилини заходжу в угоду на двісті тисяч гривень вниз. Добренько, єврокат відкрив, і давайте подивлюсь ще якийсь актив. Куди ще можна зайти. Тобто налаштування R S I в мене стандартні, чотирнадцять, їх тут можна ставити різні, так, але ось чотирнадцять, все в мене чітко стоїть, базово, і останнім часом, знову ж таки, саме так торгували. Тому так і залишу це все. Ось, треба ось так просто дивлюсь, як є. Тобто я не хочу обрізати це відео, робити його якимось динамічним. Я хочу просто показати, як відбувається нормальна торгівля на валютному ринку, на бінаріумі. Посилання на цю торгову платформу, кому цікаво, є в описі під цим відео. Також там є посилання на мій безкоштовний канал з навчанням та сигналами, де я кожен день дублюю свої угоди. Ви навіть без доступу можете повторювати і заробляти. Я не буду зараз робити вставки, як виглядає Телеграм. Кому цікаво, знову ж таки, це, кому цікаво заробіток, той перейде і подивиться. Ось, а я шукаю ще угоду. Тут в цілому можна спробувати так само зайти. Ми тут зараз біля нижньої цієї зони. В цілому є ще, чесно кажучи, куди рухатись. Тут дуже сумнівно, тому що ми тут її неодноразово вже пробували. Але це було коли? Це було о восьмій ранку.
Зараз вже дванадцята. Болти, ну, ну таке сумнівно, сумнівно. По єврокаду все чітко, а АУД ен ес ді, ну в цілому підійшли, можна зайти. Да? Давайте до п'ятдесятої хвилинки. Я зайду в угоду вгору на двісті тисяч так само. Все, дві угоди відкриті. Давайте вимкну тепер TradingView. Дуже, до речі, зручна функція, що можна вимкнути TradingView, потім його вимкнути. Добренько. І вімкну два графіки відображення. Свічний, тільки поставлю тип графіка. Добре, відкриті дві угоди по австралійському долару, долару, новозеландському долару і по євро, канадському долару. АУД ен ес ді, єврокад. Ось тут на двісті тисяч угода відкрита може бути плюс сто вісімдесят тисяч гривень, тут на двісті тисяч відкрита може бути плюс сто сімдесят чотири тисячі гривень. І в цілому, ось хто дивився, в мене десь вже чи п'ять, чи шість вийшло з таких відео, і там я завжди ставив ціль приблизно триста тисяч гривень заробити. І зараз, якщо два плюси будуть, так само триста тисяч гривень буде прибутку, і це буде прям прекрасно. Нагадую, що більш детальне відео про ар ес ай, да, я так коротко про нього пояснив вам, більш детальне буде, залишу в описі під цим відео. Там про ар ес ай на YouTube каналі в мене є, просто вам залишу, щоб ви довго не шукали. Ось, також, кому цікаво, можете зайти подивитися. Ну і в цілому всі посилання корисні будуть в описі під цим відео. Добренько, єврокад. Я сумнівався, але дуже крута точка входу і дуже круте відпрацювання, але є ще сорок п'ять секунд, я наперед не радію. І по АУД ен ес ді також точка входу крута, також сумнівався, але не зря зайшов, відпрацювання пішло непогане. Ну, я думаю, що тут буде впевнений плюс. Я не знаю, залишається тут тридцять секунд і тут півтори хвилини. Давайте я зроблю вам тоді зараз прискорення, да, щоб ви дивилися, як рухаються ці активи, не буду багато говорити. Ось зараз побачите в прискореному, як відпрацьовує. І так, дивіться, п'ять секунд залишається, максимально впевнена угода перша, ось ця по єврокаду, і максимально впевнена угода друга. Ну тут є ще дві хвилини, але я думаю, що буде все окей. Добренько, плюс сто вісімдесят тисяч гривень за єврокад. І тепер давайте вімкну один графік. Залишається тільки АУД ен ес ді. Ну, доволі таки цікаво. Торгівля дуже легка, тиждень не торгував, але ар ес ай. Дякую тобі, цей індикатор. Ну добре, давайте ще чекаю, бо п'ятдесят секунд зараз як палку вниз побачимо і все, і будемо за голову триматись, тому, ну, виглядає супер. Ладно, все, не говорю, давайте через тридцять секунд подивимось, що буде з цим активом ось цієї угоди. Так, друзі, ну, п'ять секунд залишається. Я думав, складніше буде, чесно кажучи, прям дві впевнені угоди, доволі таки швидко їх знайшов, і плюс сто сімдесят чотири тисячі гривень. Якось так, скільки взагалі йде це відео? Давайте я подивлюсь. Це відео йде там хвилин шість, да, по запису, плюс там десь, ну, я думаю, що для вас воно йде десь п'ять хвилин. Доволі таки швидко вийшло, але все одно, як вона є, все, торгівля для мене завершується зараз. Я буду продовжувати торгувати вже через три години, о п'ятнадцятій нуль нуль будемо торгувати в команді. Всім дякую за перегляд, показав, як я шукаю угоди, показав, як я знаходжу точки входу по ар ес ай. Знову ж таки, залишу відео додаткове про ар ес ай в описі, залишу посилання на платформу в описі, залишу посилання на телеграм-канал з навчанням детальним та сигналами також в описі. Вам бажаю гарного дня, всім дякую за перегляд і до зустрічі. Я думаю, що буду такі відео записувати зараз для вас частіше, як минул чи позаминулого тижня записував кожен день для вас такі відео. Буду намагатися записувати їх і надалі так само. Тому, знову ж таки, всім дякую за перегляд і бажаю всім гарного дня.